На жаль, поки що сільські школярі та їх вчителі тільки мріють про сучасне навчальне обладнання, яке б дозволило їм проводити на уроках фізики, хімії чи біології хоча б елементарні практичні дослідження. Поки що ж цивілізація дійшла до них хіба що у вигляді комп'ютерних класів, які має практично кожна школа в районі. Тому дітям було дуже цікаво скористатись нагодою, яку надала їм пересувна виставка цікавої університетської науки, створена представниками різних факультетів Харківського національного університету імені Василя Каразіна разом із Центром інтерактивної науки, навчальним центром «Ландау Центр». 22 грудня близько 250 школярів із 11 навчальних закладів Лозівщини відвідали її у приміщенні Лозівського ліцею номер 4. Розповідає начальник управління освіти, молоді та спорту Лозівської районної державної адміністрації Вікторія Бойко.
Діти мають змогу сьогодні здійснити віртуальну мандрівку різними факультетами Національного університету. Тут будуть представлені 5 факультетів, серед яких хімічний факультет, біологічний, фізичний. Сподіваюся, що дітям буде дуже корисно і дуже цікаво.
Сільське школярство дійсно з великою цікавістю придивлялось до всіх чудес науки, запрезентованих їм харківськими науковцями, і з задоволенням брало участь у експериментах, які іноді для них виглядали як маленькі чудеса. Вікторія Круглова, директор навчального центру «Ландау Центр» Харківського національного університету, розповіла, що саме спонукало харківських науковців займатися такою просвітницькою діяльністю по всій області.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ви ж розумієте, що працюючи з такою аудиторією і працюючи поруч з такими знаними колегами, як науковці Каразінського університету, халтурити не можна. Тут, якщо ти не віриш в це, то не треба працювати над такою темою, бо ти ж зараз несеш дітям дуже важливу інформацію. Перше, вони гідні того, щоб бути успішними і займатися наукою. Прикладів дуже багато. На жаль, не вистачає часу дітям розказувати про дуже знаних науковців, які відомі усьому світові і які жили в невеличких селищах, містечках, селах. А зараз наші діти вважають, що вони не гідні того, щоб вступати до найкращих вищих навчальних закладів України чи світу, бо їхня освіта, ну, якась не така, десь щось хромає, і вони вважають себе недостойними. То це неправда, і ми хочемо про це їм сказати. Далі, друга мета. На жаль, наші школи не мають належної експериментальної бази для того, щоб кожна дитина могла чи подивитися в мікроскоп, чи подивитися в телескоп, чи провести власноруч якісь експерименти. І ми в університеті вирішили, що ми маємо принаймні хоч щось продемонструвати і дати в руки дітям якісь Ну, мілкі навіть якісь експерименти, якісь пристрої, приладдя, і вони б змогли відчути себе також, хоча б трішки науковцем, хоча б ненадовго. І тоді б вони розуміли, що таке буває. Вони б десь не були на узбіччі отого дійства, яке відбувається у світі чи в великих містах, а вони б розуміли, що це також є, і вони б прагнули, щоб це з'явилося в їхній школі.
Своїми враженнями від побаченого поділились і самі учні.
Що подобалось, чим зацікавилися, ну розповідайте.
Фізика більше, он 12 балів заробляю.
А яким чином?
Надо домик скласти.
А, дивовижний будиночок.
Да.
Ну як вдається вам?
Почти, да. Ще трошки.
Інтересно це все, ну, побачити, не так, як нам розказують, а от, ну, вживу там і якось порізи, ну, якоби на руці.
Хотіла, щоб у школі у твоїй на уроці хімії були якісь такі демонстрації?
Ну так, звичайно. Щоб нам також це показували або щось іще.
Ну, а не тільки в підручниках читати.
Так.
Ми не знаємо, ким стануть ці діти через 5-10 років. Можливо, у царині науки чи іншій галузі вони прославлять своє село і школу, але жагою знань їх потрібно заразити, показати іншу реальність, інші можливості, які існують у світі. Це і робить Ландау Центр.